Блін, я думав доб'ю. Думав доб'ю. Ладно. Острів. Острів Вулканідзе. Поїхали. Nether Island. Ууу. За блейзів мені бабло не дає. А може, кстати, і дає. 48 783. Я вбив, нічого не випало. Жесть. Щас я тут вообще откинусь, да? Да. Спасибо. А, мільйонер шоп. <laughs> Я не боюсь. Це що таке? Опа. О, портал! Оце тема. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, і у нас знову ж таки виживання на одному блоці грошеняток, де ми можемо лутати бабло. Правда, в мене щось пропала ця штука зверху. Я не знаю, що. Вона тупо взяла і пропала. І я не знаю, скільки в мене бабла на балансі. Оце мені не подобається. А що, якщо я тепнусь сюди? Мені не дає це купити. Це я купляв вулкана. Вулкана я не купляв, бо я не знаю, скільки в мене грошей. Йо-моє. Оце то приїхали. Оце то приїхали, що я даже тупо не знаю, скільки в мене бабла. Ладно, хорошо. Давай особо не зациклюватись на поганих моментах. Давай я відразу купую оцю тему, шурую в мільйонер шоп і просто-напросто збираю баблішко. Тільки перед цим, по-перше, його треба все отак от активувати. Я сподіваюся, воно активовується, бо воно все щось поламалось. Чого воно поламалось, я його чорт його знає. В общем-то, по-перше, ми можемо поторгуватись, але, скоріш за все, поки не можемо, да? Да, ще поки не можемо ми з пацаном торгуватись, тоді дай я посплю, пацан, ти, звісно, в тебе недоспані ночі будуть. Ну, що поробиш? Але click on the cave vault to open. Ну, він має відкритися, коли я нажму на той спавнер, але щось він не відкривається. Ладно, погнали, затестим ще раз. Плюс до того всього я буду добувати цю руду, тому що з неї падає реально багато бабла. І, ну, так мені нафармити, скоріш за все, буде трошечки простіше. Тому що мені, по-перше, мусор сипатись не буде, по-друге, мені буде сипатись дуже багато налічки, так сказати, а налічка мені потрібна. Плюс хотілося б діамантову броню собі дотрейдити, але поки що не хочуть зі мною селяни трейдитись чомусь. Ну, так то і так. Трава не росте, нічого не росте, все погано. Павуки великі, я їх бачу через стіни чогось. Не знаю, це якийсь острів просто, знаєш, такий, типа, нечесний. Так сказати, острів читів. Я б його так назвав, тому що тут просто, просто повний капут. А, вони, коротше, ще спавняться. Ну, блін, ти знаєш, напевно, не хочу я з ними битися особо. Я би, в свою чергу, скоріше б не бився з ними, а просто пішов за своїми справами добувати блоки бабла. Тому що все-таки, ну, грошенята мені хочеться більше, чим звичайних, так сказати, звичайний непотріб мені просто-напросто не потрібний. Бо там мені ще будуть падати всякі різні блоки, які мені не треба, типа дерева, землі там і тому подобне. Я б, звісно, можливо, щось би і построїв гарне, але я не думаю, що в цьому є якийсь сенс. Стільки мобів, це просто капець. Так, ну ти знаєш, трошки грошей у мене є. Це дуже хорошо, давай всі активуємо. По факту, Ну, десь баксів 700-800 я щас накопав. Правда, шкода, що я реально не бачу, скільки в мене його. І в мене ж все повинно працювати, а воно не працює. Ну, я сподіваюся, що я зможу купити наступний острів, бо по факту я нічого не міняв абсолютно. У мене все має робитись, все має бути правильно, хорошо, все має бути чотенько, чом би і ні. А ну, давай, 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 якось ми це все нафармимо. Так, давай так, щоб я тільки не випав, пацан, друг. Все, давай. Ти там захочеш на вулицю вийти, то ти згориш. Я тільки реально не понімаю, що я бачу мобів через стіни. Оце мені, правда, недопонімання викликає, але у нас пішов дощ. Дощара прям такий хороший. І ще, кстати, хто хотів би, щоб я записав 100-дневне виживання в світі зомбі-апокаліпсиса, який я колись давно записував, але ми там 100 днів не виживали, ми виживали, ну, днів, напевно, 15-20 в сумі. От, а оце я хоч хотів би тупо пройти зборку одну. І вона прям реально кайфова, мені вона подобається, але хотів би я її тупо пройти. Тому, хто хоче, то пишіть коментарі, ставте лайк, і ми обов'язково її пройдемо. Там зборка, йо-майо, який прикол. Плюс до того всього, куди пропало стекло? А, воно є, просто не видно. Ладно. Скільки в мене бабла, я даже не знаю. Народ, мені хватає на цю штуку? Не хватає. Це вообще 50 штук стоїть. Ладно, надо ще бабло. Написав reload. І в мене бюджет просто нуль. Да. І таке буває. Ну що, зустрінемося тоді, <laughs> коли у мене буде вистачати бабла, бо, да, пацани, діамантові штуки я купити не можу. У мене тупо обновилося все. Все мене тепнуло. І гра, коротше, походу, вона не знає, що я оце вже все купляв, да? Воно все поламалося, це так? Я просто в шоці. Ну добре, що в мене хоча б щотчик появився. Так, зомбі, дай я тут бабло дозбираю, ну. Оце ти приколіст, пацан. Прийшов, а в мене грошей ще, звісно, не вистачає, на жаль. І кайло в мене поламалося, якщо чесно, навіть не одне. Давай сразу два ще куплю. Мені 200 баксів всього на все. Пацани, 200 баксів. Блін, ну тут я не нафармлю. Тут я не нафармлю, мені тільки на той острів шурувати. Ну, погнали. Вночі не хочу, тому давай поспимо спочатку, пацан. Давай там цього. Adiós, amigos, у нас уже і ніч перейшла. Фух, а ти хоч торгуватися? Ти торгуватися не хочеш. Я поняв тебе. Ну, ладно. Якби нам грошового дракона вбити, мабуть, в останньому тому, те, що за 50 штук я куплю, я зможу відкрити дракона собі. І я б його, якщо чесно, би й відкрив. Так, ну, кріпери, понятне діло, вони тут тусуються, мені треба трошки грошей. Блін, я думав доб'ю. Думав доб'ю. Ладно. Я, якщо чесно, вже тут капець скільки руди викопав, я вже думав, її тут не буде. А вона ще тут трохи є. Головне, кстати, головне правило під себе не копати, бо ну його в баню. Так, це все мені. Сюди давай. І в мене є 5000. Слава Богу. Давай, відкриваємо новий, так сказати, острів. Острів Вулканідзе. Поїхали. Nether Island. Оу.
Ху-ху-ху, ху-ху-ху. Щось я таке пам'ятаю. Я таке відчуття, наче десь це бачив. І в мене не росте трава. Кстати, вообще. Вона вообще просто не росте. Коротше, трава, певно, тут взагалі не росте, проте я бачу діамант. Тому я його добуду перед цим всім ділом. Тут, напевно, кріпер взірвався. Так ти торгуватися теж не ходен. З тебе блоки бабла падають галімі. Десь я маю вже відкрити великі блоки бабла, скоріш за все. Тому що оці маленькі, це не серйозно. Давай виліземо туди вище. Трава в мене все одно не росте. Це погано, я чуть тільки що не взірвався. Ну, як взірвався, не випав. Погнали. Нам не так багато ще лишилося допройти. Так, пацан, здорово. Що з тебе падає? По 10? Обалдеть, непогано. Так, тут руди повно, там того повно. А портал буде? Я ж без портала в енд не попаду. Чи, можливо, мені оту штуку треба буде за 50 тисяч купити, тоді я в той енд попаду. Ну, цілком ймовірно, що мені, походу, треба буде оці блоки фармити. А откуда в мене 40 тисяч? В який момент у мене 40 тисяч появилось? У мене ж було 5. Я купив. Я таки не поняв. Напишіть в коментарях, в який момент у мене бабло появилось. Бо я вообще в шоці. Може, тоді, коли я діамант добув? Та ну, це якось багато сильно насипало, таке відчуття, ні? Де мені взяло, дало стільки бабла? О, тут спавнер, кста. Спавнер — це хорошо. Спавнер блейзів причому. Якраз для того, щоб очі енду зробити. 100%. Давай відразу закриємо тебе, щоб ви хоча б спавнились. Щоб ви хоча б спавнились, тому що ви ж вообще можете і не заспавнитись, по ідеї. Так, спавнитись. Все, супер. Оце крутяк. Тільки я б, напевно, дофармив, но пізніше. Я хочу поняти, в який момент мені то насипало все. По-перше, тут є желізні блоки. Я можу собі доробити армор. Це раз. Два. Ну, з цього мені сіки не дає. Мені сіки не насипає бабла з цих блоків, правильно? Ну да, так хорошо. Давай я розберусь якось, тому що це просто капець якийсь. Поняти б, звідки мені сіки бабла дало? У мене ж сіки не було вообще. Це ти, лисий, мені дав сіки грошей. У мене сіки не було. Ну мені все одно 10 тисяч надо нафармити, ну вже 9. Але як мені це нафармити, я поки що не додуплюю. Може, я реально діамант зламаю, мені стільки насипав? Ну ні, мені ось не дає гроші. Я прям спеціально дивлюсь на цей. Ось діаманти. Ні, не дає. Ну ладно, діаманти я, значить, уже добуду, що ж. Якщо я вже почав докопуватись, то вже буду копатись. Тільки в який момент мені насипало скільки, я поняття просто не можу, бо я, ну, точно сіки не нафармив. Я сіки не міг нафармити, це дуже якось багато. Я наоборот сидів, думав, де мені 50 штук нафармити. Я тільки хотів про це сказати, я подивився, скільки в мене на балансі, а в мене 41 тисяча. Ну, у мене тоді 40 було, я ще вражений. Так, ще діаманти, хорошо. Що в мене 6 є, ну ще на штани навіть не хватає. Хоча б штани скрафтити, вже ладно на ту шапку. Хоча б штани. О, це хорошо. Ну да, диви, де мені бабла сіки дало? В який момент мені так насипало, що я ж поняття не маю. Шкода, що трава не заростає. Це, мабуть, спеціальна якась трава, яка не така. Чого в мене нема трави? Бо це стежка від неї не буде рости, а це, типа, ну, земля.
Тільки воно не земля якось, я чорт його пойми. Блок трави мені десь треба знайти, щоб я все гарненько зробив. А я гарненько все зробити не можу, бо в мене нема цієї трави. Ой, капець, селянин, ти мені бабла дав чи що? Я не можу поняти. Так, ну у мене є зато діаманти. Давай сразу штани. Бемц, це вже нормально. У мене є пару стріл, ну, понятне діло, що до лука мені ще далеко. 19 level. Де мені накачать бабла? Ну, по-любому, ці стіни ламати. Давай цим і займемося, що робити. Буду зараз анігілірувати стіни, бо бабло десь треба брати. Ну, тут його прям реально багато, бо з рудою, ну, складніше. А плюс це все ось тут просто на ладоньки. Ходиш, фармиш і кайфуєш. Де фармить його, звісно, задача не із легких. Ну, точніше, легка, но просто така монотонна, поняв? Ну, зато дивись, скільки їх сразу. Сразу бабла набагато більше. Просто десь треба повен інвентар, щоб мені 50 тисяч дофармити. Ну, я все рівно ще не понімаю, де я взяв 40 тисяч. Я ще вражений, що тут нема купюр по 10 баксів, а є по 5 баксів тільки. От по 10, по 100, чого нема купюр? Я би реально з кайфом би цього <laughs> їх десь би добув тут. Але їх тут нема. Ну прикинь, це аби я щас 50 тисяч отако фармив. Це мені треба було повністю оце все зламати. Оце зелене повністю все поламати. Це ж взагалі з ума зійти, ні? Таке відчуття, наче да. Ну з кожного блока 50 баксів получаю. Це в принципі багато. У мене вже, диви, 45 тисяч доларів почти є. Це ще чуть-чуть та й буде. Опа, кріпери. Пожди, я хочу поки ніч блейзів покачати. О, спасибо. Я тут уже, конечно, вифармив, диви, оцю штуку. Тут ще, кстати, я знайшов деякий прикол. Ось, що, диви, тут пастка. <laughs> Тільки в мене нема блоків, да? Ні, в мене є блоки. Так, зомбічі. Ви вибачайте, но я з вами тусуватися не сильно хочу. Я хочу блейзів покачати, тому що мені надо будуть очі енду. Так, пацани. Опа. Здорово. Так, ні, ну, за блейзів мені бабло не дає. А може, кстати, і дає. 48 783. Я вбив, нічого не випало. Жесть. Ну ладно. Поки лутаємо. У мене тут, по ідеї, 50 тисяч має назбиратись. Правда, блейзів щось багато. Пацики, здорово. Оце мені давай сюди і похавать ще. Встигнуть би похавать, щоб хілиться. І давай, у мене зараз буде 50 тисяч. Ні, ще нема. А щас буде 50 тисяч? Ще нема. А щас буде 50 тисяч? Є! 50 тисяч 133. Кстати, ендермени мені, напевно, теж надо. І добре, що вони заспавнились. Бо я так сказав, що мені надо, типа, очі енду. Опа. Ендермен. Здорово. Капець, тут уже просто купа всього. Тут уже просто купа мобів. А ось, кстати, оця штука, типа. Не нажимай, бо помреш. І це насправді правда. Щас я тут вообще откинусь, да? Да. Спасибо. А, мільйонер шоп. <laughs> Я не боюсь. Я нікого не боюсь. 50 тисяч. Останній острів написано. А ну. Давай сразу посплю, щоб днем на це подивитися. У мене 133 долара на балансі. У мене вообще нема бабла. Я нажимаю останній острів і.
Поламали базу мою гамнюки. Обалдеть, лагає все, чуєш? Що він у мене тут появився? Конкретно лагає! Задовбав, прийшлося шейдери виключити. Кстати, по стаку дає? А ну щас. По 35, ти поняв? Це що таке? Опа. О, портал! Оце тема. Грошовий дракон, да, кажеш? Блін, надо ендермени. А. Не надо ендермени. Булава є. Хорошо, хорошо. Опа. По 50 баксів! Обалдеть. Так, а ну, раз, два, три, чотири. Грошовий портал. Обалдеть. Грошовий енд. А мене взагалі з собою нічого ж немає, як я поб'ю дракона то? А, мене на балансі, ти поняв, скільки бабла? Мені просто дало грошей. Просто насипало купу бабла. Жесть, спасибо. Цього я не очікував. А ну, погнали далі. Що в нас тут? Казали грошовий дракон. Дай вгадаю, він повністю обичний, ні? Я ще ні чорта не бачу, тут якісь текстури такі цікаві. Дракон, ти звичайний чи ні? Та він повністю звичайний! Обикновенний дракон! Самий дефолтний. Да? Обалдеть, мене обманули. Давай, пацан, давай же з тобою поб'ємося, як настоящі пацани. Опа. Ні, тихо. Так, тут він наплював, давай в ноги. По п'яточкам, по п'яточкам. Наверно, з булави було би краще, але з булави хорошо, коли ти з висоти пригаєш, і я його почти добив. Ні, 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 дай доб'ю, бо. Все, фух, слава Богу. Звільніть енд. Оце то, що надо. Ух. А бабла дасиш? Ні, бабла не дав. Не дав бабла, ти поняв? Скільки в мене на балансі? А в мене на балансі мільйон, мені вообще байдуже, ти поняв? Я грошовий магнатікс. Правда, мені тут на спавні начудили трохи. У мене тут на спавні якісь блоки понаставляли, в мене текстурки не працюють, я взагалі в шоці. По 50 баксів. Баунт. Оце я понімаю. Але поламали все, що я. Добре, що я нічого не побудував, кстати. Оце прям реально добре. І блок ось мій лишили по центру. <laughs> Жесть. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.